Перевіримо, наскільки ти ерудована людина. Що таке Фудзіяма? Фудзіяма – це діючий стратовулкан. Яке море не має берегів? Саргасове море не має берегів. Який газ робить голос людини тоншим, якщо вдихнути його? Правильна відповідь – гелій. Як називається найменша пташка у світі? Колібрі – найменший птах у світі. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Болгарії. А яка столиця цієї країни? Столиця Болгарії – це місто Софія. Що важливіше для розвитку людства – геніальні особистості чи добре організоване суспільство? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.